Продемонстрували найкращі освітянські надбання міста. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте березня в режимі онлайн відбулася п'ятнадцята міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти». Криворізький ліцей номер тридцять п'ять «Імпульс» бере участь у подібних форумах з дві тисячі шостого року. Цей рік також не став винятком.
В цьому році ми писали наукову роботу, ділилися досвідом щодо подолання освітніх втрат. Актуальна тема. Наші педагоги різних кафедр розповіли про свій досвід. Ну і так виявилося, що наш досвід був цікавим, тому ми отримали золоту медаль.
Міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти» – найбільша комунікаційна платформа для обговорення найважливіших питань розвитку освітньої сфери, представлення власних досягнень і напрацювань для народження і втілення нових освітніх проєктів. Проводиться щорічно в Києві. Наразі до такого форуму доєднався і Кривий Ріг. Участь у виставці взяли тридцять три заклади освіти, а саме двадцять закладів загальносередньої освіти, дев'ять закладів дошкільної освіти та чотири заклади позашкільної освіти.
Ми цього року прийняли участь у п'ятнадцятій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» дві тисячі двадцять четвертого року. Приймали участь в номінації «Екологічна свідомість, свідомість шляху майбутнє». Ну і за результатами посіли перше місце, призове місце. Колектив дуже приклав дуже багато роботи, поділився творчими етапами і дуже багато було саме практичної роботи, за що було оцінено нашу роботу на міжнародній виставці.
Виставка складалась з дванадцяти різноманітних тематичних номінацій. Заклади освіти нашого міста взяли участь у дев'яти, таких як виховна робота, інклюзія, подолання освітніх втрат, патріотичне виховання, екологічна свідомість та інших. За результатами участі у конкурсах освітяни Кривого Рогу отримали високі нагороди – дванадцять золотих медалей та дві срібні.
Тематичні номінації абсолютно різноманітні і стосуються всіх сфер освітянського життя. Вдячні міській владі та Раді оборони міста за те, що для освітян створюються всі умови, і ми маємо можливість представляти досвіди роботи на міжнародних виставках.
Така виставка стала вагомою подією, яка об'єднала освітню і наукову спільноту, дала можливість для розвитку, навчання та професійного спілкування. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.